Тяжко коментувати ігри, такі ігри. Хочеться, по-перше, вибачитись там перед нашими вболівальниками, які дивляться наші ігри, там, переживають. Так, там, може, десь не вистачає досвіду, якоїсь майстерності, але ну, потрібно ці моменти якось перекривати бажанням своїм та віддаватись там, не знаю, потрібно рухатись якось від гри до гри і, по-перше, ну, головне це робити висновки з цих поразок і намагатися їх не повторювати більше.
У попередньому сезоні ви були однією з найкращих команд вищої ліги, до останнього матчу сезону на чемпіонство претендували. А, ну і зараз важкий старт у вас. Зрозуміло, що дуже складно переходити з рівня на рівень, але чого найбільше не вистачає, що для вас стало найбільшим от контрастом, найбільшим сюрпризом при переході а, із вищої ліги в Суперлігу?
Ну, швидкість прийняття рішень, сама гра, інші гравці. За кожну помилку в нападі тобі швидко <laughs> прилітає, так би мовити, ну, до каси твоєї. І, ну, швидкість гри, прийняття рішень – це головне, що, що, що змінилось. Ну і так, може, десь ну, не вистачає досвіду, якось там переключитись потрібно на більш дорослий якийсь баскетбол, більше дозволяється там контакту якогось, е, такої, ну, може, десь грязної гри, то нічого, будемо вчитися і боротися.
Вже так підзбиралася серія поразок. Що після матчу один одному кажете, як підтримуєте один одного?
Не хочеться такі речі, ну, коментувати, звісно, но... Ну що, ми, ми, ми є команда, тобто, ну, ми програємо як команда і виграємо як команда. Потрібно підтримувати одне одного. Так, звісно, там десь якісь, якісь моменти, але це все, це все, ну, по-доброму. Тобто ми хочемо, ну, намагатися там якось допомогти одне, одне, одне одному і, ну, ні, ніякої там, ну, тобто до, добра атмосфера у нас в роздягальні.
Морально-вольові якості колективу як оцінюєте після п'яти поразок?
Та ж я кажу, <laughs> тяжко, тяжко, коли, ну, гра за грою, там поразка, поразка, ну, воно, воно, ну, дуже, дуже складно знаходити в собі якусь там мотивацію, але, ну, потрібно, потрібно намагатися і виходити, і доводити, що ти, ну, що, що ти дійсно вартий, вартий цієї суперліги і ігрового часу, і місця на, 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 на майданчику.
Винятково фізично. На початку минулого сезону теж були бабли з трьома матчами, але важче фізично було в тому сезоні, де це була вища ліга, чи відчувається, що це суперліга і тут складніше, от саме чисто функціонально?
Так, <laughs> відчувається, я ж кажу, більш інтенсивна гра, більш швидка гра, більш контактна гра. І це, ну, дається в знаки, що ігри тут, ну, набагато важчі. Все.
Так, ну якщо можна, я хотів би висловити слова вдячності нашим, нашим військовим за їх е, тяжку працю. Дуже дякую.
Які враження тут, в принципі, була одна команда на майданчику. Ну, може, там в четвертому періоді щось хотіли, там, ну, не програти п'ятдесят повинно, повинно очки, очок, вирішили щось грати який баскетбол. Но, опять же, ми повинні розуміти, що виходячи на майданчик, повинна, да, може там гравці різного класу і різних, кожен вміє все робити по-різному, але боротьба повинна нав'язуватися з самого початку гри. У нас і, може, там якісь хвилина-дві була, і ну, далі, в принципі, команда не знає, чому так склалося. Може, морально ми досі не готові, але вже п'ята гра і повинна, ну, я не знаю, якось переключатись, то, що я казав, перші гри, коли у нас були перші ігри, з одного баскетболу на інший. Швидкість інша, прийняття рішення інше, план на гру є, його повинно виконувати, і якщо це все ламається, не знаю, тоді, тоді ну, бачите, важко нам поки що перестраюватися по ходу гри, якщо у команди нічого не виходить, і з одного моменту на інший. Будемо працювати, але да, дійсно, вибачення хотів попросити у наших болівальників, які за нас боліють і дивляться, як ми граємо. Що є, що маємо, поки що маємо, але, ну, я думаю, кожна гра повинна, з кожної гри повинні робитись які висновки. Ми, я думаю, зробимо і нам, е, думаю, що в позитивну сторону ми зробимо ці висновки. Завтра також важка гра у нас. Я думаю, що зберемося і зіграємо по-іншому.
Фізичне виснаження, втома, вона присутня після вчорашньої гри? Чи до вас вона
Да, взагалі, присутня, тим паче, що Бібіко вийшов, травмувався, потім Гуля теж з травмою бігав, і плюс ротація невелика, там хлопці молоді, які по вищій лігі не грали, так що навантаження йде велике, тим паче, що на задню лінію. Ну, опять, це не виправдання для тих гравців, які сьогодні були на майданчику. Ми тренуємося, і вони тренуються і повинні бути готові к трьом іграм. Ми їдемо не на одну, ми готуємося до трьох ігор. Е, да, там, може, ротація у Луцька побільше. Ну, нічого, нічого страшного тут немає, треба бути в фокусі і тим паче, да, може десь щось не виходить. Ну, холодна голова повинна бути завжди на майданчику.
Є зараз опер... е, перепрошую, є оперативне розуміння, наскільки все складно, бо навпаки з Бібіковим, яка в нього травма?
Поки не знаю, ну, я думаю, що не дуже важка травма, але я не впевнений, що він завтра буде грати.
По сезону є у вас проблема із відсотком реалізації триочкових, тому що помітно навіть, коли дивитесь гру, що ви створюєте моменти, створюєте ці кидки, а не можете їх забити, і це цим дуже сильно спрощуєте життя суперника.
Да.
А це психологія чи що це?
Ні, я, я те, що я кажу, це, опять же, це ми перестроїть, повинні перестроїтись на другу швидкість. Хоча вона, вроді, на тренуванні присутня, там все намагаються зробити швидше, але ігра тут, коли ти виконуєш кидок на пульсі, бачите, не всі можуть це забити. Сьогодні один раз забили, вчора там два кидка забили, і то це велике. Да, це проблема велика для нас, не знаю. Я не думаю, що це психологія, це майстерність гравців, і треба працювати, тільки, я думаю, по-другому ніяк. По-другому ніяк.
Чи є якісь зараз плани по підсиленню команди, чи зараз, чи, можливо, там на дистанції, там перше, друге коло чемпіонату?
Те, що я казав, плани є, і е, якщо, я думаю, ви бачите, організація поки що доволі, ну, я б сказав, поки що її не то, що немає, але вона відсотків на п'ятнадцять-десять організація гри, організація нападу, її немає. Ну, опять же, гравці е, такого рівня, що поки що вони теж не можуть, не можуть це робити достатньо, якщо сравнювати там з іншими командами, я в приклад там ставлю той же Дніпр, Дніпро, коли перший номер, він бачив все на майданчику і е, в останню мить він тільки думає за кидок. А у нас все навпаки. Ми, у нас е, задня лінія думає, як не зробити потерю після ведення, а за організацію якусь, в принципі, вже ми не сильно думаємо. Так що, ну, поки що думаємо над цим, але керівництво на це поки уваги, ну, поки граємо українцями ті, хто є, а далі вже будемо дивитися. Поки що ми, опять же, хочемо, щоб був якийсь, опять же, костяк, костяк команди, може там на майбутній сезон, тому що не можемо там брати зараз легіонерів. Да, е, результат він на першому місці, але я казав, треба дивитись чуть-чуть вперед, там, на майбутнє. Ми, де ми будемо брати цих українських гравців, якщо ми зараз привеземо там трьох легіонерів, ну займемо там не одинадцяте місце, пускай дев'яте, десяте, а далі. Не знаю, я, може, не так думаю, але мені кажеться, що чуть-чуть з легіонерами. Да, може, одного не треба взяти першого номера, щоб, в принципі, організації хлопці вчилися на ньому, і він був як якийсь із лідерів. Ну, поки що питання над цим не стоїть.
Євген, Євген Сергійчик, яка його роль в команді? Складається враження, що він фактично є вашим граючим асистентом.
Да, так, так воно і є, він допомагає мені, тому що треба з кимось, ну, совітуватися з, з, зі сторони, тим паче, коли от так воно. Коли він на майданчику, доволі, ну, про, проще, і хоч якась організація є, а ну, все одно йому чуть-чуть важко поки що так грати. Ну, він, в принципі, організовує, хоч чуть-чуть якось організовує команду.
Дякую.
Дякую.
Е, в першу чергу хочеться сказати велике дякую З С У за те, що маємо змогу грати в свою улюблену гру, жити мирним життям. Дякую. Е, з приводу гри, що можу сказати? Е, перший раз бачу цю команду, дебютант цієї ліги. Е, ну, я вважаю, що це була чиста перемога з запасом. Е, гарна гра. Вітаю всіх вболівальників. Дякую, що прийшли. Дякую, що дивитесь. Це все.
Перемога справді впевнена, рівнем суперництва задоволені в цій грі, чи це такий як етап підготовки до Дніпра до завтра?
Все одно, знаєте, були помилки, все одно наш тренер е, був незадоволений деякими моментами, але я вважаю, що е, те, над чим ми працювали на тренуваннях в плані захисту, це сьогодні спрацювало і дало нам це, ці двадцять очок, там, чи скільки? Менше <laughs> трохи.
Дякую.
Дуже акти-, дуже активний тиск на м'яч був сьогодні від вас, особливо у першій половині, де ви просто там не давали вивести Кривому Рогу.
Дякую.
Це а, план під конкретного суперника, чи плануєте так грати далі?
Ми плануємо грати так і далі, тому що у цій лізі і я, і команда, і тренер усі вважають, що захист – це наш, скажімо так, єдиний шанс вигравати у більш грозних суперників, тому це наш стиль гри буде на весь сезон.
А фізично готові до цього?
Так. У нас, в нас дуже довга лавка запасних, всі взаємозаміняємі гравці, тому готові на це.
Скажи,
Якби в нас було сім граючих гравців, то це було б важко, але нас дванадцять. Це, це ще Гриша Алтухов у нас травмований, тобто це перший номер. Він теж дає дуже добре тиск на м'яч, давить, тому я думаю, що ми готові.
скажи, з мінус тридцять ви дали супернику до мінус дванадцять відігратися, в четвертій чверті за сім хвилин три очка набрали. Розслабились чи що було не так?
Ну, я думаю, що це не те, щоб ми розслабились, це суперник трохи попав, відчув впевненість. Трохи він розслабився, тому що я вважаю, що це дебютанти, вони трохи скуті. От, вони почули, відчули свою гру і це забили свої броски, тому і... А ми, а ми не забили, тому так вийшло. Але ніхто не хотів розслаблятися, тому що це покарання.
Дякую. А, ви ще?
Повертаючись до стилю гри і тиску на м'яч, завтра, виходить, так само можна очікувати на таку інтенсивність пресингу з Дніпром?
Ну, план такий. План такий, але ну, Дніпро — це ж посильніша команда буде. Тому не знаю, як вийде. Але будемо грати так. Це, це наша тактика. Тобто ми зосереджуємося на своїй грі, а не на супернику. Тобто Дніпро, Будівельник там, чи Кривбас. Ми будемо старатися завжди давати тиск на м'яч, старатися перехоплювати його, не давати забивати легких очок. Тому ось так.
Задоволений результатом, задоволений трьома чвертями, напевно, да? Четверта чверть якось, напевно, хлопці трошки зарано, зарано розслабились, напевно, да? А так цілком якби контролювали хід гри. І єдине, що примудрилися програти підбір ми за, в цій грі. А так, в принципі, є результат, і будемо готуватися до завтрашньої гри з Дніпром.
Найбільш вагомим фактором таким в цій перемозі була якісь фізичні кондиції чи майстерність, оскільки Кривбас вже грав гру вчора. Для вас це перша гра в баблі.
Ну, один з компонентів це був активний захист наш, да, плюс отримав травму один з лідерів задньої лінії Кривбаса.
Це якось повпливало?
Звичайно, я думаю, що і це вплинуло на дії Кривбаса в організації своїх атак. Але я думаю, що активний захист дав нам сьогодні цей результат.
Пане Володимире, але цей активний пресинг, ну, я розумію, що там піднімалися деякі гравці з меншим часом потенційно в кінці, але ви до кінця пропагували при всіх різницях, завтрашній матч Дніпро і так далі, але все одно.
Ну, дивіться, у нас одинадцять гравців, і всі, всі кого, хто одягає майку і приїжджає на будь-який бабл, вони всі е, готові грати. У нас не є е, маленька ротація, тому ми використовуємо широку ротацію і намагаємося за рахунок цього грати більш агресивно. Тому всі, майже всі отримали там, ну, не однаково, звичайно, але свій час отримали і свої шанси отримали, отримали показати себе в цій грі.
І відомо, наприклад, що з суперником трапилося чи ні, з двадцять четвертим номером я маю на увазі, з травмою, з Бібіковим.
З, з, ну, напевно, щось підвернув ногу, наскільки я знаю. Ну, йому здоров'я, щоб хлопець хай, хай лікується, але я думаю, що його не вистачило тут. Це один з лідерів цього Кривбасу.
І у вас вже комплект плюс-мінус, правильно? От можна розуміти. Я маю на увазі ваша ротація, вже от це всі гравці, які заявлені, навряд чи зміниться.
Ну, ні, ну, ні, ну у нас нема, нема у нас Гріша Алтухова, у нього травма, і він там трошки у нас, да, задня лінія не повністю укомплектована, скажімо, да, ми вирішили його залишити, бо він і бабл починав з мікротравмою, і вирішили його залишити просто, щоб він долікував травму і був готовий на всі сто відсотків.
Угу.
Бо якби ми Повторюю, пропагуємо якби агресивний баскетбол, тим більше там задня лінія наша. Якщо у нього там недолікована травма, то він банально не може показати. Йому і так важко, да, він, скажімо, <laughs> невеликого зросту, да, і ну, його фізичні кондиції так виходять на перший план. Якщо він не готовий грати фізично, то, звичайно, ну, навіть не хочеться його підставляти. Тому він лікується і поки не залікує свою травму повністю, ну, напевно, ми його не побачимо.
Стейсі Томас складнувато починав, в нього такий невиразний був саме перший матч за Старий Луцьк, але поступово він додає, інтегрується в команду. А наскільки ви зараз задоволені цим процесом? Чи відчуваєте, що він дійсно може допомагати команді? І як взагалі враження від роботи з легіонером, тому що в попередньому сезоні у вас його не було?
Враження позитивні, дуже позитивний хлопець, він е, такий, знаєте, вихований і комунікабельний. У нього, до речі, в університеті навіть його спеціальність там зв'язана з комунікаціями. Тобто він дуже легко вписався в наш колектив, хлопці, там, наскільки я знаю, проводять з ним там і вільний час, тобто він адаптувався досить непогано. Стосовно його рівня гри, я думаю, що його найкращі ігри ще попереду. Він адаптується, хлопці до нього адаптуються, шукають якісь зв'язки з ним, да, і думаю, що він не показує свій ще найкращий баскетбол.